Ось дивіться, дивимося машину, новий рік і так далі. У неї був удар знизу. І багато хто думає, блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати на центр. Ні. Берете рулетку, від центру колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, і в даному випадку у нас різниця в сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут ушла ось. І дуже шкода, бо машина класна, все супер, все отлично. Ну, що зробити з машиною, якої геометрія нарушена, ну, взагалі не ясно. Типа, сенсу, в принципі, далі нема дивитися. Дуже багато нюансів, ти приїжджаєш, дивишся, наче машина нічого. Ну як зрозуміти, брати чи не брати? Ось такі деталі, нюанси. Перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли, дивишся. Оп, все. Тут нас торчить. Ти думаєш, о, так повезло, зараз як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лінійка поміряв, на зазорчики глянув. Все, поїхали в село до німця, тут же точно німець. Я, до речі, і свою машину десь купував в селі. От в великому місті дуже важко знайти нормальну машину. І можна з німцями дуже торгуватися. Чому? Бо вони супер педантичні. От ти бачиш, там десь лак поліз, там десь щось не так і так далі. І для німців це аргумент. Для турків це не аргумент. Кажу, я свої я сторгував дві тисячі. Ну, дивіться, стоїть машина без номерів. Коротше, дуже довго ми дивились машину, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне, ремінь Г Р М замінений всього п'ять тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо, бо тут ремінь Г Р М треба міняти в машині, оце дуже важливо, кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів, і заміна його коштує вісімсот євро. Оце це перевіряйте також одну із перших черг. І зараз будемо оформлювати документи, тобто це відбувається на місці. Все, ми вже сидимо, заповнюємо документи, все, що потрібно для переоформлення, у нього є документ, в якому він вводить ваші дані, треба якісь німецькі ваші там документи. Дивіться, з моменту, як ви купили, підписав документи, передали гроші, машина ваша, но ви її не маєте права водити, поки не оформите страховку на неї і не перереєструєте на себе, і не зробите номера. Давайте підсумуємо. Шукаємо машину на eBay або Mobile.de. Бажано знаходити у німця, но німець не дасть гарантію, але з ним можна торгуватися. Салон буде дорожче, але дасть вам гарантію, ну там ви особо не поторгуєтесь. В першу чергу звертаємо увагу на техобслуговування машини. Обов'язково звертаємо увагу на те, коли був замінений привід Г Р М. Це капець важливо, надзвичайно, бо попадете на страшні бабки, а якщо його не міняти, він розривається, і клапана гнуться, і машина потрапляє на капіталку, все, забули про машину просто. Завжди з собою намагайтесь взяти людину, яка вміє дивитись, що з машиною і як, хоча яка хоч чуть-чуть розбираєтесь, дивіться огляди на машину, яку ви хочете купити, щоб знати, на які моменти дивитися. І обов'язково торгуйтесь. Ми тільки що збили п'ятсот євро з машини.